Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви рідної мови. Сьогодні ми познайомимось з новим звуком та буквою. А з яким? Послухайте уважно загадку. Я кудись ходив із татом. Звірів бачив там багато. Мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Де я був? Куди ходив? Що це за місце, діти, як ви гадаєте? Так, звісно, це зоопарк. Погляньте, які ще мешканці живуть у зоопарку? Давайте їх назвемо. Саламандра, сова, сокіл, слон, скат, страус. На який звук починаються ці слова? На звук С. І сьогодні ми з ним познайомимося. Змія сичить. С. Діти, як сичить змія? Давайте разом промовимо. С. Діти, чи можемо ми проспівати звук С? Ні, не можемо. Він голосний чи приголосний? Так, звісно, він приголосний. А твердий приголосний чи м'який? Як ви гадаєте? Твердий. Дзвінкий чи глухий? Глухий, звісно. А чим ми позначимо звук С на звуковому аналізі? Так, однією рисочкою. Молодці. У звука С є молодший брат, звук Сі. Водичка в крані біжить. С. Як біжить водичка в крані? Давайте промовимо. С. А звук при С приголосний чи голосний? Як ви гадаєте? Звісно, він приголосний. А він твердий чи м'який?
М'який, тому що ми його промовляємо м'яко. А дзвінкий чи глухий? Так, глухий. Чим ми позначаємо звук С? Так, двома рисочками. Молодці. Одного разу мама пішла у супермаркет і купила лише продукти, в назві яких є звук С. Давайте поглянемо, що ж купила мама? Чи купувала мама сир? Так, звісно, тому що у слові сир є звук С. А молоко? Ні. Чи купувала мама масло? Як ви гадаєте? Так, звісно, тому що в слові масло є звук С. А макарони? Ні. А сливи? Так, звісно, тому що в слові сливи є звук С. А чи купувала мама шоколад? Ні, тому що в слові шоколад нема звуку С. А сосиски? Як ви гадаєте? Так, звісно. А кекс? Купувала мама? Так, звісно, тому що в слові кекс також є звук С. У мами є два сини. Старшого звуть Сашко. На який звук починається його ім'я? Так, на звук С. Вірно. Це звук твердий приголосний чи м'який? Сашко. Так, це твердий приголосний. А молодшого брата зовуть Івась. На який звук закінчується його ім'я? На звук С. На з-, це звук твердий приголосний чи м'який? Звісно, це м'який приголосний. Сашко полюбляє напої, в назві яких є твердий звук С. А Івась напої, в яких є м'який С. Що ж купила мама своїм хлопчикам?
Кому мама купила ситро? Сашку чи Івасю? Як ви гадаєте? Звісно, ситро вона купила Сашку. А кому мама купила сік? Так, сік для Івася. Кому мама купила смузі? Так, смузі для Сашка. Кому мама зварила морс? Морс мама зварила Сашку. А кому мама приготувала кисіль? Як ви гадаєте? Звісно, кисіль для Івася. Зараз пограємо в гру. Я вам називатиму слово, а вам потрібно порахувати, скільки в ньому звуків. Для цього буде зручно загинати пальчики. Наприклад, слово син. Перший звук С. Далі звук И. Потім Н. Скільки пальчиків ми загнули? Три. Молодці. Значить, у слові син три звуки. А скільки звуків у слові суп? Давайте порахуємо. Звісно, також три звуки. А скільки звуків у слові село? Перший звук С, наступний звук Е, потім село, звук Л і останній звук звук О. Скільки ж пальчиків ви загнули? Звісно, чотири. Молодці. А скільки звуків у слові санки? Давайте порахуємо. Перший звук звук С, другий звук А, наступний звук Н, наступний звук К, останній И. Санки. У слові санки п'ять звуків. Молодці.
А скільки звуків у слові сад? Давайте порахуємо. Перший звук звук А, звук С, вибачте. Наступний звук А і останній Д. Значить, у слові сад три звуки. А скільки звуків у слові кекс? Давайте порахуємо. Перший звук звук К, наступний звук Е, потім ще раз К, К, К і останній С. Кекс. У слові кекс чотири звуки. Молодці. А скільки звуків у слові сом? Давайте порахуємо. Перший звук звук С, потім со, чуємо звук О і останній звук М. Сом. У слові сом три звуки. Скільки звуків у слові кокос? Давайте порахуємо. Перший звук звук К, далі звук О, потім знову К, ще раз О. І останній звук звук С. У слові кокос п'ять звуків. Молодці, діти. А це, діти, буква С. Прослухайте про неї віршик. Буква С, буква С. Усміхається Олесь, мов півбублика смачна. І чому це він не весь? На що схожа буква С у віршику? Так, на половинку бублика, звісно. Погляньте, на що ще вона може схожа. Букву С можна легко виліпити із пластиліну. Також її можна виложити і зернятками фасолі, горішками її можна виложити, камінцями. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!